Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про центральний матч десятого туру чемпіонату Італії, в якому Наполі приймає Мілан. Ще нещодавно все було зрозуміло. Мілан – лідер чемпіонату, Наполі – чемпіон, який не впорався. Всі медіа були впевнені, що Ауреліо Де Лаурентіс звільнить Руді Гарсію, президент казав, що у нього з тренером негативний момент, але Гарсія все ще на чолі команди, і після паузи на матчі збірних Наполі поки що виграє. три один з Вероною в чемпіонаті, один нуль з Уніоном в Лізі чемпіонів. Нібито все непогано, але Гарсія не може бути впевненим в тому, що він залишиться на чолі команди надовго, адже будь-яка помилка може призвести до того, що Де Лаурентіс повернеться до ідеї змінити тренера. У керівництва Мілана таких думок не було, але останні два матчі змушують журналістів писати про те, що напередодні гри з Наполі на Стефано Піолі є величезний тиск. Мілан програв Ювентусу нуль один, Мілан програв Парі Сен-Жермен нуль три, і виявилося, що на старті цього сезону, незважаючи на загалом хороші результати, у Мілана немає жодної перемоги над дійсно сильним суперником. В чемпіонаті була також поразка від Інтера один п'ять, в Лізі чемпіонів Мілан зіграв нічию з Дортмундом та Ньюкаслом, не забивши жодного гола. Тому у випадку невдачі з Наполі у Піолі можуть виникнути проблеми, адже незважаючи на те, що Мілан в групі лідерів чемпіонату, керівництву все ж таки хочеться бачити результат у дійсно важливих матчах, а поки що у команди з цим величезні проблеми. Наполі у цьому матчі, звісно, не вистачатиме Віктора Осімхена, найкращий бомбардир команди травмований, але з іншого боку його відсутність, можливо, робить неаполітанців більш непередбачуваними в атаці, і це може створити проблеми захисту Мілана. Захист Мілана на старті сезону, незважаючи на те, що команда загалом не дуже багато пропускає, але його не назвеш надійним, адже були провали, були п'ять голів від Інтера, були три голи від П С Ж. І Наполі – це та команда, яка здатна створити тиск, здатна змусити нервувати захисників Мілана. З іншого боку, у захисті Наполі також величезні проблеми, відсутність Кіма все ще має негативні наслідки, замінити його не вдалося, і навіть у останньому матчі з Уніоном, який Наполі виграв, у німців було безліч моментів для того, щоб забити. Тож, навряд чи, по-перше, обидві команди будуть намагатися діяти обережно в цьому матчі, адже обом командам потрібен результат, і, по-друге, навряд чи вони здатні діяти настільки безпомилково, аби у суперника не було моментів. Тож, мені здається, це буде матч з голами, і мій варіант на зустріч Наполі та Мілан – обидві заб'ють. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Підписуйтесь на Р Б в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.